Підготовка до мультитесту з математики. Комбінації. Будь-яка підмножина з m елементів даної множини, яка містить n елементів, називається комбінацією з n елементів по m елементів. Позначається c з n по m і обчислюється ось за такою формулою. А з n по m, що ділиться на pm, тобто m факторіал. Розглянемо декілька задач. Задача 27.4. Скількома способами можна з 30 учнів вибрати трьох чергових? Маємо комбінацію з 30 елементів по 3, тобто С з 30 по 3 дорівнює А з 30 по 3 поділити на P третє. Або це А з 30 по 3 на 3 факторіал. Маємо 30 на 29 на 28, що ділиться на 1, на 2, на 3. При обчисленні отримуємо 4060 способів. У відповіді записано у вигляді С з 30 по 3. Ще одна задача 27.5. Із класу, в якому навчається 18 учнів, вибирають трьох делегатів на шкільну конференцію. Скількома способами це можна зробити? Комбінація з 18 по 3. Маємо С з 18 по 3 дорівнює А з 18 по 3 на 3 факторіал дорівнює 18 на 17 на 16 поділити на 1, на 2 і на 3. Дорівнює 816. Тут у відповіді записано 816.